Вау. А тут якась нічого собі хата. Вау. Блін, прикольно тут. Ого. Це тупо ціле місто, ще й як впливає. Це тупо селище якесь. Подивіться. Ну що, народ, ну, походу, транслокатор я вам не покажу, конечно, сьогодні. А от <laughs> руїнки полутаємо різні. Ну, а що робити? 48 оперативки та й диск вільний. Комп просто не обробляє об'єм заданих задач, може не бути куди обробляти. Та ні, мені здається, на 48 гіг оперативки можна що хочеш робити. Бля, якась лунула. Це я перший раз таке бачу. От тільки сьогодні зібрав комп і всі моди встановив. Повинні бути свіжак. Цікаво, цікаво. Витончені штани. Слухай, я не знаю навіть, що тобі сказати. Я такого просто ніколи не зустрічав. Вони в'язня 0. А, ну то краще ці. А, так то може якісь помилки з модами, того що, ну, в мене то, звісно, теж є помилки при запуску. Двері. Просто може в мене не, ну, там, на якісь там на блоки впливають чи помилки, а не впливають на всякі такі штуки типа дамагу. Дивіться, яка тупа стіль. Ну, це скам'я, я б сказав, якась. О-о-о. А, воно цей. Там ще щось є. Стародавній стілець. Так, стоп, а з тої сторони ще щось є? Да. Галки такі прикольні. А, воно пусте, да?
Да, пусте. Відкривай логи і читай, що пише. Ну да, мабуть. Тільки так. Дивись по помилках. Що з чим конфліктує. Може, щось вибірково по черзі той. Вимикай моди. Так, де тут вхід? Це. Вау, блін, тупо так прикольно тут, капець. Воу, вау. Тут просто вже заходь і живи. Це жилий стан. <laughs> Рогожа, що таке рогожа? Пемікан. О, це щось ти таке мені казала. Що таке пемікан? А, це, коротше, типа бумага, да? Запакувати оці. Все, я поняв. Все, я поняв, да. Онови список модів і дивись на знаки окликів, може, не вистачає бібліотек. Прикольно тут. Вау, коридорчик такий, дивіться. Ух ти. Тих, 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 тих. Та що таке? Що тебе? Чого його косить в іншу сторону? Так, що тут нічого немає? Перо. А головне, перо можна покласти, а кістку ні. Ну тут нічого такого, що можна цікавого забрати, немає. Окрім. Ех, зламано. І ще перо. Ля, це якісь той? Пасхалочки, типу, чи що? Воно кудись мене веде, то перо. Як вам вежа, народ? Ну, не вежа навіть, а як вам взагалі руїнка така? О, шарф провісника, нічого собі. Куди він одягається? Сюда, да? Хорошо, потаскаємо. Сорочка вцілілого. Ладно, це таке собі, не сильно і надо. Капелюх лакея, ну це можна. Ага, воно тут десь щось одягається. Просто ці штуки можна попродавати, торгашенки буде.
Давай вже тоді шмотки складемо хоч сюди. Що ще туди? Оце можна туди покласти. Це і щось одне ще. Ладно, ні, хай, все. Це не надо, це не надо. Що тут ще в нас є? Ну, факели, понятно. Це я все це пройшов, да, получається? Отут ще я не був. Пусто, пусто. Ну, ці можна забирати. Дрова, ля, скільки дров. Слухайте, ну якби не вежу знайшов, наприклад, я б тут точно залишився б жити. Просто тобі вже готова база. Зі всілякими. Тут якась коптільня, блін. Там ще щось. Так, все, тут я був, тут я був. А, ні, я був отам, отам, отут не був ще, да? Чи був? Я тут пригав, лазив, чи ні? По-моєму, ні. Щас, де, з якого боку зайти сюди? З ніякого, да? Везде надо ломать. Ладно. Ламаємо. І дивимося, що тут є. Нічого немає. Кріша. Там нічого немає ніде. Походу, ні. Схоже, що немає. Ай, промазав. Ладно, нічого там немає. Коротше, так, і ще сюди я хотів зайти. Що це в нас? Заборчик стародавній якийсь. Прикольненько. Ну реально, тут тупо можна виживати вже все. Все готово. Для того. Черепиця. Це, до речі, заспавнилось тут. Прямо на тому. Там нічого немає часом.
Ні, вроді нічого нема. Двері вон должны були бути. Ладно. Не будемо мучать жопу, як то кажуть. Нам потрібні темпоральні шестерні. Щоби збігати в транслокатор. Руїнки ось такі ми знайшли, бачите? Ну тут нічого, в принципі, такого особливого в них не було. Може і не люди. Та чого не люди? Люди. Я гуляти псів. Давай, гарно. А звідки знаєш, що саме люди? А що, можуть бути боти чи хто? Я маю надію, що люди все ж таки. Легкий часопросторовий шторм починається. А коли я проєбодів цей? Коли я провтикав? Так, де ми сховаємось? Блоки, де мої блоки? Надо нам десь сховатися, коротше, народ, в якусь кибітку маленьку. Давайте десь. Десь, щоб двері закривались з двох сторон. Бля. Де нам сховатися? Тут може. О, тут навіть ніж є. Так, отут ми будемо так. Отут ми будемо так. Закриємося, так. Тут ми як-то так закриємося. Я не знаю, де вони будуть спавнитися, чи будуть вони спавнитись, чи не будуть. Отак вони будуть спавнитися, чи ні? Хто знає. Все, отак не должны ж, по идее. Тут вообще можна сходи повісити, ні? Нема. Все, давайте, підходьте на мене, налітайте. Нормально тут таке село. Вони то хто? Вони, <laughs> вони то вони. От вони. Бачиш? Давай, налітай. Подходи.
Може, ми когось іще й загамселим. Нічого собі чупакабра. Та не кажи. А, подожди, в мене ще щит є. Зараз будемо як-то намагатись увертатись від них. Давай, приходь по одному. А вони зараза все. Їм зробили алгоритми, да, що вони хер подойдуть, коли я в заначці сижу, да? Вони в заначку не полізуть, гади. Походу. Будуть чекати, поки я не вийду. Це не то, що раніше було. Бачиш, стоїть тупо там десь зі сторони і все. Це вам не той. Ну вийде, ага, вийде. Вони з одної-двох подач мене уб'ють. І мені прийдеться скільки бігти за своїми речами, от звідси. Біжать за своїми вещами. Ні. Легкий, ну шторм легкий, він недовго должен бути. Давай, давай, може ти хоч підійди. Може хоч камнями в тебе покидатися. Вони наче зі спини тобі підходять. Ні, вони отут збоку тусуються. Там десь. Просто я боюсь, щоб вони не наспавнились. Тут. Ох. Ух ти що. Що? Бач, вони розбіжались. Тільки я окно відкрив, а кинути списа. Та можна, тільки ж я потім як його заберу, того списа. <laughs> Кинути можна, а забрати потім як. Ти викидаєш і будеш без списів. Ні, бач, вони зараз хитрі, все. Тільки я відкрив вікно, вони потікали. Зразу всі. О, десь підійшов. Давай, давай.
В принципі, окрім тих павуків, всі інші мене не лякають. Від них можна втікти. А от від павука не втечеш. Ну, давай кинемо. Бач. Все, бачиш, списи там будуть стояти тепер. Вот. І то якби не павуки, я, в принципі, вибіг би і вже цей, повоював би з ними. Не розумію, чому ти на півблоки не поставиш. Ну, буря скінчиться і забереш. Ні, ну да, я розумію. А вдруг вона знадобиться. А які на півблоки? Оцей? Куди його поставить? Да? Куди? Куди його мені поставить? Сюди. Що це мені дасть? Що, підходимо, підходимо. Я просто не знаю, куди їх ставити. О, все, закінчується. Вони там десь лазять зараза. Шкода, звісно, шкода, що нікого не вб'єш. Наче топ. Хоч би одного вбити. О, одного і вбив. Може, навіть встигну його порізати. Маю надію, що не пропаде він. Трепет, блукач, протикач, протинач. А, він пропав. Прикольно. Класно, дякую, блядь. Хоч би одну шестерню мені дали, козли. Тут наче хтось лазить ще. Чи це вони під землею? А ні, он там лазить. Давай виходь же, тут подеремося з тобою. Чи ти не можеш вийти? Вилазь. Він же пропав. Ти пропав. О! Хоч одного. Давай бігом. Ех, ніфіга в ньому нема. Той, другий де.
О! Ніхера собі, яка зараза. Все? Фу, ти мерзость. Ну, а воно пусте чи що? З них нічого? А, ні, щось випало. Бабло. Ото і все, малятки.